За 2 роки окупації російські сили фактично перетворили Запорізьку АЕС, мирний ядерний об'єкт, на військову базу, розповідає Олег Коріков, головний державний інспектор з ядерної та радіаційної безпеки України.
Повідомлялось про факти мінування в межах промайданчиків, в межах периметра атомної електростанції. Значить, приміщення атомної електростанції окупанти використовують як укриття для зброї, вибухівки, військової техніки. Це також було неодноразово задокументовано експертами МАГАТЕ, які постійно перебувають на атомній електростанції.
Коріков, який починав свою кар'єру машиністом-обхідником на ЗАЕС, каже, зараз усі 6 енергоблоків перебувають у стані холодного зупину. Це несе менші ризики в разі аварії на станції. Попри це, він називає ситуацію із безпеки на ЗАЕС значно деградованою.
В нас фактично зникло Каховське водосховище, яке раніше ми використовували для того, щоб забезпечити водопостачання на атомну електростанцію. В нас з 10 ліній електропередач, по яким транспортувалася електроенергія з Запорізької АЕС в Україну і навпаки, зараз з'єднаними залишаються лише дві лінії, 331 і одна 750. Значить, і ми вже мали 8 подій, пов'язаних з повним знеструмленням Запорізької атомної електростанції, відключенням її від енергомережі і спрацьовуванням резервних дизельних електростанцій для того, щоб забезпечити відповідно безпечний стан ядерного палива.
Радіобіологиня Олена Перенюк досліджує безпеку АЕС. Вона каже, на Запорізькій атомній станції просто зараз непомітно розгортається катастрофа, порівняна із Чорнобилем і Фукусімою.
Так, немає викидів в навколишнє середовище, але це скоріш щаслива випадковість, скажімо так. Ми настільки звикли, що кожен день там порушуються всі можливі правила експлуатації атомних об'єктів, що ми просто, одним правилом більше, одним правилом менше, одним проступком більше, одним проступком менше. Але насправді це небезпека не тільки для України, це небезпека для всього світу.
Загалом для української енергосистеми Перенюк вважає ЗАЕС втраченою.
Ми втратили вже Запорізьку атомну станцію, тобто я не впевнена, що потрібно зробити для того, щоб вона знову почала генерувати електроенергію. Тому що ми не знаємо, що саме мінували росіяни. Я не думаю, що росіяни також прям добре пам'ятають, які саме вузли і агрегати вони мінували. І запустити цю атомну станцію без того, щоб перебрати її буквально по якимось маленьким-маленьким шматочкам і абсолютно точно впевнитись, що кожен вузол, кожен болтик є безпечним.
На її думку, найбільша небезпека може виникнути, якщо російські окупаційні сили, як вони самі заявляють, таки спробують запустити реактори для виробництва енергії.
Я в цьому сумніваюся, але якщо так, і якщо при цьому ця атомна станція, вона запуститься, тобто почне іти ланцюгова реакція і там щось станеться, катастрофа може бути страшенною. Плюс ми маємо ще не забувати, що там немає джерела охолодження. Тобто Каховське море пішло, і наразі пробурили кілька десятків скважин на території Запорізької атомної, і зі скважин води вистачає для того, щоб охолоджувати охолоджені реактори. Її не буде вистачати для того, щоб охолоджувати працюючі реактори.
Також Росія заявляє про нібито удари дронів по території ЗАЕС. Головне управління розвідки Міноборони вже заперечувало причетність України. А нещодавній звіт німецького Greenpeace засвідчив, що найімовірніше самі росіяни запускали ці безпілотники для провокації. Дослідниця Гарвардського університету Мар'яна Буджерин каже, безпосередньої небезпеки, що дрон зможе відразу спричинити якусь аварію, немає. Йдеться скоріше про дезінформаційну кампанію.
Останнім часом вийшло декілька звітів і ряд повідомлень про тортури, про катування, які відбувалися вже впродовж певного часу над працівниками, українськими працівниками ЗАЕС, там таки в Енергодарі, так і на ЗАЕС. Було поширено ще декілька повідомлень про те, що обладнання на ЗАЕС є зараз в дуже поганому стані. Мені здається, оця ескалація є для того, щоб росіяни могли відвернути увагу і тепер поставити Україну в позиції, коли на міжнародних майданчиках Україні треба захищатися від оцих звинувачень.
Однак Коріков каже, що виклику авторитету Україні як державі, що дотримується міжнародних правил безпеки атомних об'єктів, немає, адже Київ позбавлений можливості гарантувати безпеку на ЗАЕС. Натомість, каже він, під сумнівом саме авторитет міжнародних організацій, рішення яких ігноруються країною-агресором. МАГАТЕ регулярно публікує звіти про ситуацію на ЗАЕС, але там зазначають, що російські сили не дають інспекторам агенції доступу до багатьох приміщень і галерей енергоблоків.
Загалом вважається, що присутність МАГАТЕ і їхніх моніторів там, ну, це є позитивна Позитивна річ, але всі ми знаємо також, що ця місія, вона є обмежена в тому, що вона може і коли вона може побачити. Ці експерти, вони пересуваються по станції тільки під наглядом росіян, так, особливо з певних спецслужб і так далі. Їхні перекладачі – це також росіяни. І ті люди, які їм дають або не дають доступ до того, що вони хочуть там побачити і перевірити.
Коріков пояснює, що керівництво МАГАТЕ у Відні перебуває під значним впливом Росії, зокрема через присутність у керівництві значної кількості російських громадян і продовження співпраці організації з Москвою. Це викликає сумніви у безсторонності агенції. Що ж до нинішньої ситуації на ЗАЕС, каже він, українська влада готується до будь-якого сценарію, включаючи радіаційну аварію.
Взагалі, обсяг ядерного матеріалу, обсяг радіоактивних відходів, обсяг палива, значить, дуже великий і, можливо, на Запорізькій АЕС у тому стані, в якому вона зараз, от, з персоналом, з водопостачанням, з електричним споживанням, радіаційна аварія цілком можлива. І, скажімо так, варіанти її управляти її наслідками дуже обмежені, оскільки мілітаризована станція і, скажімо, головна ціль – це іменно воєнна база, а не безпечна експлуатація ядерної установки. То ми не виключаємо жодних, скажімо так, подій.
Коріков каже, через те, що Україна позбавлена можливості гарантувати на ЗАЕС безпеку, у тому, аби не допустити аварії на найбільшій у Європі атомній електростанції, міжнародна спільнота змушена покладатись лише на присутніх там інспекторів МАГАТЕ. Марія Прус, Максим Шульга, Голос Америки.